Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, подивіться уважно і скажіть, яка частина доби зараз у мене? У мене зараз ніч. А з чого це видно? Ми бачимо на небі зірочки, місяць, навколо темно. А що змінилось зараз, малята? Засяяло сонечко, на вулиці стало ясно і все добре видно. Яка зараз частина доби? Зараз у мене день. Дітки, а що змінюється залежно від зміни частини доби? Малята, сьогодні ми поговоримо про те, як плине наш час, як день змінюється ніччю і чому саме так відбувається. Здавна людей привертала неповторна краса різних частин доби. Наша планета, як частина сонячної системи, постійно знаходиться на своєму місці біля Сонця. Та є ще одна таємниця. Малята, що відбувається з нашою планетою? Земля обертається, наче м'яч, а ми нічого не відчуваємо. Дітки, а чи доводилось вам літати літаком, пливти на теплоході, їхати потягом або навіть їхати в автомобілі? Яке складається враження? Тільки за стукітом колес та за гуркотом двигуна можна переконатися, що їдемо все ж таки ми, а не будинки, дерева, поля. Так обертається і планета Земля. І все, що на ній знаходиться, гори, моря, люди, теж їдуть разом із Землею. А чи відчували ви коли-небудь цей рух? Помітити рух Землі складно, тому що обертається вона безшумно, рівномірно, без поштовхів та трясіння. А нам, землянам, здається, що планета стоїть на місці, а рухається небосхилом тільки сонце. Сходить вранці, піднімається вдень, а потім увечері заходить за горизонт. Як ми помічаємо обертання Землі? За зміною дня та ночі. Якщо б Земля не оберталася, то на одному боці, зверненому до Сонця, завжди був би день, а протилежний бік завжди був би в темряві.
Проте кожний куточок Землі впродовж 24 годин, тобто доби, знаходиться спочатку на освітленому боці, а потім на темному. Це говорить про те, що поки Земля робить один оберт навколо своєї осі, проходить доба. Так на Землі змінюється день та ніч. Малята, тепер ви знаєте, що день у вас чи ніч залежить від того, чи звернута до сонця та частина нашої землі, де ви зараз перебуваєте. А чому змінюються пори року? А про це ми дізнаємося на наступному занятті. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!